Чужі гроші собі до кишені. У прикарпатському селищі Обертин фінансовий скандал. Касирку місцевого Ощадбанку селяни звинувачують у підробках та махінаціях. Мовляв, підписувалася за них і знімала гроші з рахунків. Ошукала пів села, але досі карної справи немає. Чому? Розкажуть наші кореспонденти.
Селище міського типу Обертин. Тут у кожному другому будинку жертви фінансових махінацій.
Дала їй 2000 доларів і майже 1000 євро під проценти. І вклади.
Вона мені казала, я перевожу тобі на депозит, і у книжці відмічала, а потім гроші зникли.
Касирку місцевого відділення Ощадбанку випадково викрила мати загиблого в Іловайському котлі солдата. На рахунок жінки надійшли 609 тисяч гривень державної компенсації, але зняти гроші вона не змогла.
Там, як подивилися на мій рахунок, а там нема грошей. В той же день, коли гроші поступили, в той самий день 60 тисяч зняли. На другий день 50 тисяч і пішло, і поїхало.
Про те, що це справа рук касира, постраждала здогадалася одразу, але та подзвонила, зізналася і попросила нікому не розповідати. Пообіцяла повернути гроші. Потім виявилося, жертвами шахрайки стали сотні людей.
Вона обібрала пенсіонерів, вона обібрала люди, які мали дитячі гроші. По потері годувальника, що вони, наприклад, троє дітей у одної преподавательниці, вона взяла і ці гроші зняла.
Жінка не тільки знімала гроші з рахунків і депозитів, але й позичала у людей чималі суми. Втім, її ще не затримали і навіть звинувачень не висунули. Слідчим поки відомо тільки про махінації з вкладами і депозитами. Жодної заяви від постраждалих немає.
Вказаній особі було відомо, хто саме є вкладниками даних депозитних і поточних рахунків. Вона писала, виготовляла від їхнього імені заяви, які власноручно підписувала, тобто підробляла їх, і на підставі цих заяв витребовувала кошти вже з відповідного відділення банку, де вона працювала.
Як тільки завершиться розслідування, керівництво Прикарпатської філії Ощадбанку пообіцяло виплатити постраждалим всі суми. А ось сама касир може провести за ґратами від 7 до 12 років. З Івано-Франківської області Тарас Іванків, Наталія Фармус, События, канал Україна.